У українському генштабі повідомили про те, що військові планують погіршувати мобільний зв'язок в окремих регіонах під час атаки шахедів, але повного відключення не буде. Ну як це погіршувати, як повного відключення не буде, можливо, лише для того, щоб неможливо було користуватися мобільним інтернетом, адже ви знаєте, що шахеди мають у своїй конструкції нині вже сім-карти українських мобільних операторів і навіть польських, для того, щоб ними можна було оперувати в онлайн режимі. Про намір відключати або частково обмежувати, так буде правильніше, мобільний зв'язок повідомив очільник Генштабу Андрій Гнатов. Йдеться про обмеження на окремих територіях якості зв'язку, тобто для того, щоб модеми, які росіяни використовують у своїх апаратах, не отримували доступу до інтернету. Ну, в принципі, це вимушена міра, вимушений захід, тому ви будьте уважними, за повідомленнями слідкуйте, коли будуть відповідні такі фіксуватися вами випадки, то щоб ми розуміли, що такі заходи вони спрямовані на те, щоб обмежувати росіян у можливості використовувати український мобільний інтернет для спрямування шахедів по конкретних об'єктах.